Добрий день! Сьогодні ми будемо грати у водія, а допоможе мені Коля, хлопчик, якого звати Коля. Отже, ми починаємо. Один, два, три. Гра починається. Водій, виїжджайте з гаража і, будь ласка, паркуйтесь біля горки. Є! <laughs> Так, тренуємо наші наступні дії. Під'їжджаєте вперед і назад. Добре? Починаємо. Вперед, назад. Назад. Так. Праворуч — це до лавочки. Праворуч, праворуч, повертаємо, повертаємо руль, праворуч, праворуч, праворуч. Є! <laughs> Так, і вертаємось назад. Праворуч було команда. Їдемо ліворуч до гойдалки. Ліворуч, ліва рука. Їдемо, їдемо. Так. І паркуйся. Припаркувався. Так, ну ми трішечки пограли у водія. Давай ми машину припаркуємо на місце в гараж, а самі підемо на прогулянку і побачимо, як граються інші дітки. Добре? Гараж. Давай, тепер я водій. Шановні батьки, пограйте у водія з вашими дітками і вивчайте напрямки руху.
До побачення.
Вперед, назад, праворуч і ліворуч. А в цьому вам може допомогти ось таке звичайне кермо. До побачення!